двадцять дев'ятого червня в управлінні освіти відзначили олександрійських вчителів, які підготували переможців предметних олімпіад, конкурсу МАН та інших творчих конкурсів. Привітав їх Олександр Авраменко.
Ще розуміємо, що працюємо в, під час війни. Тому я дуже вдячний вам те, що ви змогли не тільки показати ну, кращі результати, але й всебоко допомагати нашим захисникам і захисницям на сході, на півдні України. Дуже-дуже велика подяка. І тому попрацювали управління освіти і міська рада разом з нашими донорами і хотіли б вас привітати як кращих, кращих з кращих в місті, подякувати вам і привітати вас за підтримки ЮНІСЕФ, фонду «Прямуємо разом», вас з завершенням навчального року і прийміть невеличкі подаруночки. Будь ласка, особисто вам, не закладам освіти, наголошую, а вам величезна подяка за вашу роботу.
Серед вчителів найбільше педагогів з літу та мультипрофільного ліцею, які навіть в складні воєнні часи показують гарні результати.
Звісно, цей навчальний рік був досить непростий, з багатьма викликами, випробуваннями, але дуже приємно, що педагогічний колектив, всі вчителі міста з цими викликами справились на відмінно. І підсумком і підтвердженням цього є сьогоднішнє вручення рюкзачків. Дуже приємно, що колеги отримали таку відзнаку. Відзначалися ті колеги, які мають найбільшу кількість олімпіадників, призерів олімпіад, переможців Малої академії наук, переможців конкурсів, тобто за результативну і активну педагогічну діяльність.
Поцікавилися, чи заглядали до наплічника.
Звісно, ми вже заглянули в рюкзачок, не можу сказати точно весь склад, але там є і пауербанк, і ліхтарик, і, і футболка.
Також в наплічнику зовнішній накопичувач, навушники з мікрофоном.